Жим штанги лежачи на лаві під нахилом вниз. Зафіксуйте ноги на валиках лави. Лягайте вниз круглою спиною обережно. Візьміть штангу прямим хватом та зведіть лопатки. Зніміть штангу зі стійок і перевірте, аби вона тисла на вас вертикально вниз. На вдих зігніть лікті і опустіть штангу на нижню частину грудей. На видих розігніть руки. Прослідкуйте за тим, аби лопатки залишились на місці. Слідкуйте також за тим, щоб кисті були в нейтральному положенні. Повертаючи штангу на стійки, зробіть це жорстким, впевненим рухом.